Звичайно, спека впливає на здоров'я людей, і ми це можемо сказати навіть по кількості виїздів, які здійснюють наші бригади. Крім того, що це виклики пов'язані з втратою свідомості, з непритомністю, з тепловими ударами, досить суттєво збільшилась кількість гострих мозкових інсультів і збільшилась кількість гіпертензивних кризів. Звичайно, спека впливає на здоров'я людей, і ми це бачимо по виїздах наших бригад. Якщо говорити лише за липень місяць, то ми станом на сьогодні вже маємо 85 виїздів з приводу непритомності, причому 15 виїздів це були на вулицю, 27 у громадські місця і також 5 виїздів на робочі місця. З тих 85 виїздів ми маємо 5 теплових ударів, де, власне, наші бригади надавали допомогу і госпіталізували цих пацієнтів у лікувальні заклади. Смертельних випадків не було, але є частішають, і ми бачимо на вихідні, прогнозується спека. Навантаження в першу чергу мають наші бригади на Світязі, там суттєво збільшилась в 4-5 раз кількість виїздів. Летальних випадків не було, це досить добре. Найперше в групі ризику в цю спеку це дітки. Ми бачимо, з тих 80 це є 15 дітей. І це люди похилого віку, ну і також люди, які мають хронічні захворювання. В першу чергу це гіпертонічна хвороба та цукровий діабет. Звичайно, вберегтися можна, це перебувати в прохолодному місці, це якщо, звичайно, є можливість приймати прохолодний душ частіше, якщо є можливість вживати прохолодні напої, але знову ж виключити напої, які містять алкоголь і які містять велику кількість кофеїну. Також не рекомендовано пити солодкі напої, тому що солодкі напої прогнозують ще більше втрату води, рідини, тому їх недоцільно приймати. Головний убір, легкий одяг, все це сприяє тому, щоб не попасти, власне, і не отримати цей тепловий удар. Тому прохолодне місце, менші фізичні навантаження, як зазвичай, це все дасть результат, щоб не допустити таких наслідків. Тепловий удар – це під впливом високої температури навколишнього середовища, а сонячний удар – це безпосередньо від прямих сонячних променів. Тепловий удар характерний більше на підприємствах, виробничих цехах, де є цехи, є висока температура характерна. Ну і, власне, ця температура, яка передбачається, теж може привести, навіть якщо людина в тіні, до теплового удару. Людина, яка побачила, в першу чергу має підійти до тої людини, якщо людина знепритомніла, вона має в першу чергу подбати про свою безпеку, чи нічого їй не загрожує, а далі окликнути людину, Підійти, якщо людина не зреагувала на ваш оклик, потрусити за плечі і перевірити, власне, чи людина має, чи вона в свідомості, чи без свідомості. Ну і далі має бути, якщо людини потьмарена свідомість, виклик екстреної медичної допомоги. Що можна зробити до приїзду? Звичайно, якщо є можливість перенести людину в тінь, розстебнути стискаючий одяг. Ну і характерно для теплового удару, це є підвищення температури, може бути характерно потьмарена свідомість, дратівливість, нудота, блювання. Тому важливо попередити, щоб пацієнта не було аспірації цими, власне, рвотними масами, і також прийняти рішення, якщо є можливість до приїзду бригади охолодити пацієнта. Це можуть бути різні випадки, як це зробити. Це може бути занурення у воду занурення 18-26 градусів температура, щоб води була. Можна і використати інші методи охолодження. Це в першу чергу обдування, ті ж вентилятори можуть бути, це може обкладання холодними серветками, це може бути обкладання мішочками з льоду для того, щоб важливо знизити температуру, тому що при тепловому ударі характерне підвищення температури тіла до 40-41 градуса Цельсія, і нам потрібно цю температуру знизити бодай до 39 градусів.